Які хвороби можна підчепити від речей із секонд-хенду? Деякі магазини економлять, тому не роблять повну обробку, а просто освіжають речі спреями, якщо терміново треба завести нову партію. Найпоширеніша і найреальніша проблема – патогенні грибки. Вони можуть жити на тканинах до кількох днів, а інколи навіть тижнів, якщо у вологих умовах. Светри, постіль, пальта, речі з густим ворсом. Наступний ризик в секонд-хенд магазинах – це коростяний кліщ, а по-простому – короста. Дерматологи стверджують, теоретично коростяний кліщ може зберігатись на речах від 48 до 72 годин. Якщо річ не дезінфікували і її нещодавно носила заражена людина, ризик все ж таки є. Речі, що можуть бути небезпечними, це светри, постіль, пальта, речі з густим ворсом. Також воші. Вони не живуть довго без людини, максимум від 24 до 48 годин. Але якщо це секонд-хенд, який формується з вітчизняних речей з благодійності і одразу потрапляє до магазину, то в такому разі паразити можуть вижити і знайти собі нового хазяїна. І тут небезпечними можуть бути капюшони речей, шарфи, шапки і речі з хутром. В цю підбірку я також хочу додати такі захворювання, як контактні дерматити або алергії. І, звісно, в цьому переліку треба сказати про шкірні інфекції і бактерії на тканинах. На одязі можуть жити стафілококи, стрептококи, бактерії, що викликають фолікуліт. Це насправді рідко призводить до серйозної хвороби, але все ж таки можливо, якщо на вашій шкірі є мікропошкодження. І тут важливе уточнення від мене. Насправді я нікого не лякаю, я просто попереджаю.